Успіх Збройних сил України у Сумській області розкрив дуже важливу проблему російського наступу. Із середини липня Росія практично припинила наступ у цьому районі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські війська зупинили літній наступ Росії в Сумській області, відвоювавши частину територій, що продемонструвало нездатність Москви проводити рішучі операції на полі бою зараз. Як пише Wall Street Journal, у результаті лідер Росії Володимир Путін, який погодився зустрітися з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, прибуде на переговори без вирішальної перемоги на полі бою, яка могла б зміцнити його позиції. Із середини липня Росія практично припинила наступ у цьому районі, а за останні тижні, за словами офіцерів і аналітиків, Україна повернула собі від 4 до 6 квадратних миль території і 2 села. Противник у цьому районі виснажений, заявив майор Олег Ширяєв, командир 225-го окремого штурмового полку, який воює у цьому регіоні уже рік. Однак, за словами українських офіцерів, у Росії у цьому районі усе ще є резерв чисельністю понад 50 тисяч військовослужбовців, що викликало побоювання в українських військ у Сумській області, що ситуація може знову змінитися. Просто їх більше, ніж нас, і вони будуть продовжувати наступ, сказав командир української артилерійської батареї 43-ї бригади з позивним «Рись». В Україні на кожних 5 росіян припадає один солдат, повідомив командир полку Ширяєв. За іншими оцінками, цей показник становить 1 до 4. Військовослужбовці у Сумській області говорять про тактику, яка знайома по всій лінії фронту. Росіяни починають із бомбардування українських позицій і лісових масивів, які вони використовують як укриття, керованими авіабомбами, безпілотниками і артилерією, а потім атакують невеликими піхотними групами, розповів кулеметник Макс. При цьому у таких боях практично немає бронетехніки, наприклад, танків, кажуть солдати. За словами Ширяєва, найбільшої руйнівної сили завдають авіабомби або традиційні осколково-фугасні боєприпаси з дешевими системами наведення. Проте Україні вдалося зупинити просування Москви частково завдяки тому, що вона атакувала російську логістику, транспорт, що доправляє боєприпаси і підкріплення за допомогою артилерії І безпілотників, розповів капрал військової розвідки. За його словами, в деяких випадках українські війська знищували цілі дороги, щоб відрізати передові позиції Росії. Головне управління військової розвідки України заявляло, що українським військам також удалося проникнути в тил супротивника і атакувати російські позиції.